Рівність людей на землі та світ без воєн – ідеалістичні уявлення філософа, якого згодом перетворили на бога. Чи вплинуло вчення Мо-цзи на формування соціалістичного Китаю? Дивіться у програмі Валерія Бебика «Цивілізація Incognita».
Вітаю вас, шановне товариство. Конфуціанство здавна вважалося ідеологією аристократії, а даосизм – релігією простого народу. І те і інше виходило з розуміння, що вся влада від Бога. Але згодом виявилось, що владу ще й можна обирати. І вперше цю ідею висловив великий китайський філософ Мо-цзи. Про це ми і поговоримо в нашій програмі.
Китай – країна, де споконвіку вірили та поклонялися не пророкам та месіям, а реальним людям, котрі мали особливий погляд на природу речей. Саме тому філософ Мо-цзи, так само як і Конфуцій, був обожнений китайцями.
释迦牟尼、孔子、老子、墨子，呃，都是 都是人类崇拜、敬重的。
І Конфуція, і Лао-цзи, і Мо-цзи ми обожнили. Для нас, китайців, вони святі люди.
Нащадок Конфуція у сімдесят п'ятому поколінні Кун Сянлін розповідає про беззаперечний вплив ідеології Конфуція та Мо-цзи на формування китайського суспільства.
人们都应该节呃，这个 不要不要浪费，呃，因为墨 子是反对战争，主 张兼爱，人 与人之间都应该相爱。
Ідеологія Мо-цзи безумовно справила великий вплив на свідомість китайців. На думку Мо-цзи, всі люди рівні. Він завжди виступав за мир і був проти військових дій.
Треба сказати, що східні філософські тенденції частково схожі до християнства. І е, сам, сам напрямок монізму е, свідчить про те, що Господь наш Ісус Христос, коли висловив, що любов, вона є самим сильним змістом життя людини на землі, самою вищою чеснотою апостол Павло в своєму посланні першому до Коринтян в тринадцятому розділі говорить, що вище любові нічого немає. І святий Іоанн Богослов каже наступне, що сама любов є Богом.
Життя Мо-цзи, так само як і Конфуція, пов'язане з князівством Лу. Кілька сотень років поспіль моїзм складав реальну конкуренцію конфуціанству в боротьбі за статус провідної китайської ідеології. У чому відмінність поглядів Конфуція та Мо-цзи? Дивіться далі.
Мо-цзи народився, ймовірно, у п'ятому столітті до нашої ери, через кілька років після смерті Конфуція. Це були часи розпаду вікової імперії династії Джоу, постійних війн між регіональними царствами і князівствами. Так само, як і Конфуцій та інші тогочасні китайські мислителі, Мо-цзи шукав рішення гострих соціальних питань.
Щоб навести лад в країні, потрібно знати причини безладу.
Мо-цзи достатньо глибоко вивчав філософську концепцію Конфуція, проте згодом дійшов думки, що конфуціанські ритуали і церемонії абсолютно не сприяють духовному розвитку пересічної людини. Можливо, суперечність полягала в тому, що Конфуцій походив із правлячого стану – ванів, а Мо-цзи, як свідчать китайські літописи другого-першого століття до нашої ери, мав низьке соціальне походження.
Мо-цзи висловлював думку про те, що люди мають вести скромне життя.
На відміну від аристократа Конфуція, який прагнув відновити і законсервувати правління родової знаті і закликав повернутися до традицій давнини, Мо-цзи прагнув розробити концепцію нового суспільно-політичного устрою на ідеалах любові, взаємної поваги та соціальної рівності.
Чим відрізняється вчення Мо-цзи від конфуціанства? Конфуціанство підтримує ієрархію, а Мо-цзи виступав за соціальну рівність людей.
Філософська концепція Мо-цзи має схожість із вченням ще одного видатного китайського філософа Лао Цзи. Вони обидва виступали з позицій простого народу. Проте Лао Цзи був швидше містиком, який виступав за воз'єднання людини з природою, тоді як філософія Мо-цзи мала більш раціональний характер і була своєрідною ідеологією.
Однією з основних категорій філософії Мо-цзи, який жив у п'ятому столітті до нашої ери, була категорія любові до влади, оточення, рідних. А управління має здійснюватися шляхом нагород, покарань і запровадження нових законів. Останнє заперечував Конфуцій і не сприймав Лао Цзи.
Мандруючи країною, Мо-цзи марно намагався переконати правителів ворогуючих регіональних держав відмовитися від воєн. Його учні, які називали себе моїстами, були згуртованою політичною групою із суворою організацією, що мала характер навчального закладу. Валерій Бебик порівняв філософську школу Мо-цзи з навчальним закладом Піфагора, котрий, на його думку, був скіфом, адже батьки Піфагора, за версією професора, походили з античної України.
Китайська цивілізація є колективістською по своїй суті, де інтереси громади є вищими за інтереси конкретної особи.
Їх всіх можна було кинути в кип'ячу воду або відправити на лезо меча, але, зустрічаючись зі смертю, вони не відступали назад.
На думку професора, колективізм сформувався в Китаї саме під впливом філософії Мо-цзи, який першим серед філософів поставив питання про суспільні та індивідуальні інтереси і наголошував, що в разі суперечності між ними потрібно пожертвувати інтересами особистості.
Китайское государство – это государство-семья, это э, идея государства нации. То есть там все понимается или осмысляется как мы.
Мо-цзи критично ставився до пануючої в тогочасному Китаї патріархальної системи формування влади, адже керівниками ставали лише наближені до родини правителя.
Доброму з давнини варто слідувати, але потрібно створювати й сучасне добре.
На противагу родинно-клановому принципу Мо-цзи висунув свою концепцію, згідно з якою громадяни мають висуватися на державні посади незалежно від соціального походження. А саме так, на його думку, можна забезпечити соціальну справедливість.
Сановники не вічно повинні бути знатними, простолюдини не вічно повинні бути незнатними.
За теорією Мо-цзи, кожен має отримувати посаду відповідно до здібностей. Через дві з половиною тисячі років ця теза прозвучить в доктрині комунізму: від кожного за здібностями, кожному за працею. Відтак, впевнений професор Бебик, Мо-цзи можна вважати першим китайським комуністом.
Уже в двадцатом веке э, Сунь Ятсен э, сформировал национальную идею, современную национальную идею страны. Она выражается в трех принципах и остается по сегодняшний день. Это национализм, это народовластие и народное благосостояние. Даже в самом названии Китайская Народная Республика мы не видим названий коммунизма или социализма или еще чего. То есть фактически это страна, которая находится под властью Компартии, но тем не менее строит благосостояние, благополучное общество какими-то определенными методами, те, которые подходят.
Мудрий філософ Мо-цзи вважав, що працю правителів і простих людей необхідно шанувати однаково, і така єдність влади і народу повинна здійснюватись в ім'я соціальної справедливості, а витрати, що йдуть на розкоші та церемонії, лише призводять до занепаду держави та народного господарства. На думку професора Бебика, це дуже актуально і в сучасних умовах олігархізації суспільного життя.
В філософії Мо-цзи, як і в доктрині китайської релігії даосизму, дуже сильні ідеї соціальної справедливості. А концепція всеосяжної любові надзвичайно близька до відповідної концепції християнства, з тою лише різницею, що великий китайський філософ Мо-цзи висловив ці ідеї за п'ятсот років до Ісуса Христа.